Рефія розриває військові договори з 11 країнами Європи. Їх укладали у 1992-2002 роках, повідомляє видання Deutsche Welle. Зокрема, серед цього списку є угоди про співпрацю у військовій сфері з Німеччиною, Польщею, Данією, Нідерландами, Бельгією, а також меморандум із Великою Британією. Усі вони були частиною правової бази, що регулювала двосторонню військову взаємодію між цими країнами і Ерефією після розпаду Радянського Союзу. До слова, подібні рішення вже не перші. Так, ще в липні Москва припинила дію угоди про військово-технічне співробітництво із Німеччиною 96-го року. І в полі зору нашої уваги мирний процес далі, адже тривають пошуки шляхів до миру в Україні. Президент Зеленський заявив, що поки немає остаточної узгодженої версії мирного плану, яку можна було б назвати фінальною. Тривають перемовини із США. Водночас російський диктатор під час так званої прямої лінії заявив, що готовий припинити війну проти України на умовах, озвучених ним ще влітку 2024 року. Нагадаю, тоді йшлося про повне виведення ЗСУ з Луганської, Донецької, Херсонської та Запорізької областей у межах адміністративних кордонів, що означає фактичну капітуляцію. Далі визнання російського контролю над окупованими територіями та інші політичні вимоги, які Москва раніше подавала як нібито гарантії безпеки. Також Путін на своїй лінії традиційно просунув нелогічну тезу, що нібито Україна відмовляється від завершення війни мирними засобами. Але при цьому є сигнали про готовність Києва вести діалог. При цьому у новому звіті Інституту вивчення війни аналітики дійшли висновку, що Путіна не цікавить мирна угода США, і він прагне захопити якомога більше території України. Диктатор на засіданні так званої колегії Міноборони РФ прямо заявив, що Росія безсумнівно досягне своїх воєнних цілей в Україні. В Інституті вивчення війни наголошують, це відкрите підтвердження незмінних планів Кремля, заради яких Росія почала повномасштабну війну у 2022 році. Тому Москва системно відкидає мирні ініціативи США і намагається перекласти відповідальність за продовження війни на Київ. Заяви Путіна свідчать, що він не готовий до жодної угоди, яка не передбачає територіальних поступок з боку України. А без надійних гарантій безпеки будь-яке перемир'я Кремль може використати лише як паузу для підготовки нової агресії. Якщо Росія буде відкидати мирні ініціативи, США будуть тиснути санкціями і дадуть більше зброї Україні. Такий прогноз зробив президент Зеленський. І вже напередодні стало відомо, що у США розробили нові жорсткі санкції проти Росії, які передбачають удар по енергетиці та мита до 500%. Відповідний законопроект уже презентували в Конгресі США.
Обмеження для агресорки презентувала група конгресменів на чолі з Брайаном Фіцпатріком. Йдеться про санкції проти російських чиновників, олігархів та державних компаній, що підтримують оборонний, енергетичний і транспортний сектори. Також пропонується обмежити доступ Росії до світової фінансової системи, заборонити інвестиції США та торгівлю акціями російських компаній на американських біржах. Окремий блок – енергетика. Законопроект забороняє нові інвестиції США та передбачає санкції проти іноземних компаній, які допомагають Росії видобувати нафту, газ та уран. І головне, санкції можуть бути зняті лише у разі підписання Росією мирної угоди, погодженої Україною, та повного припинення бойових дій за обов'язкового контролю з боку Конгресу Сполучених Штатів Америки.